Нам ліки на наші болі, на Кальварії.
Треба було їхати ще раз.
А я хрест нести тобі не дам, візьму хрест тяжкий на свої Плечі і на Голгофу понести.
Вперше падаєш під хрестом, наш Боже, скільки то гріхів наших так придавляло Тебе. Паломницька святиня села Пацлав нашого руського народу теж вперше почала занепадати із 1650 року, коли знаний польський політичний релігійний діяч Анджей Фредро, що походив з Перемишля, виходячи з політичних міркувань того часу, вважав, що першою найважливішою потребою на завойованих руських землях є поселення на ці терени польського люду, так зване осадництво, а другою – насильницьке насадження для місцевого русинського люду латинського обряду. Він прийшов до висновку, що для швидкого польського освоєння завойованих русинських територій потрібен латинський кляштор, монастир у Пацлаві, який освятили в 1676 році як альтернатива русинському василянському монастирю. З того часу почався поступовий занепад паломництва нашого народу до Пацлава. З втратою української державності тут почав планомірно занепадати візантійський обряд та греко-католицька церква. Прощі до нашої Пацлавської ікони Богородиці змінювалися прощами до ікони Кам'янця Подільської Божої Матері, що була привезена до францисканського римо-католицького кляштору. І в 1883 році село Пацлав остаточно змінило обряд на римо-католицький, і руська оселя перетворилася в польську. Це перше падіння на дорозі спасіння нас, українців, що з давніх давен шанували тут свій східний обряд, свою віру і свою церкву. Поможи нам, Господи, не розчаруватися в падінні та поразках. Сьогодні, коли ворожий брат прагне відібрати наші, потім і, на жаль, кров'ю напоєні землі, збережи нас сильними, не допусти, щоб ми, впавши, лежали в болоті. Благослови нас підвести очі вгору і побачити славу Твого Воскресіння, що приготував Ти тим, що люблять і поклоняються Тобі. Триєдиному Богові, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Твій у трояндах, хрест твій у трояндах, стежечка моя, я по тій стежині, я по тій стежині зайду до Христа. Всі мої терпіння, всі мої терпіння, золотом сія.
В день святого пророка Іллі Тесвітянина, в день святих мучеників Макавеїв, в день преподобного отця Симеона Стовпника. З того часу паломницьке місце стає знаним не тільки в Галичині. Сюди почали приходити люди з Надсяну, Стрия, Буга і Дніпра. З кожного прикарпатського села, з надбужанських долин та широких полів Поділля спішив побожний народ на прощу. Приходили сюди і прочани з Закарпатської Русі, з околиць Ужгорода, Пряшева і Бардієва. Добромильський декан Яків Лукашевич, що почав побудову величного храму на Пацлавській горі, священник Єронім Копистинський, що довершив цю святу справу у 1897 році. Також пам'ятаємо отця Юліяна Гумецького, декана Добромильського, доброго і ревного провідника, який взявся з енергією до праці над піднесенням великого відпустового місця. Ще й інших посилав ти, Господи, яких імена ми не знаємо. Однак кожного з них нагородив ти небесним дарунком. Тому просимо тебе, пошли днесь нашому народові ревних пастирів та провідників, що імени ради Твого святого звершували б труди свої, вчили нас славити Тебе, Господа нашого, на віки вічні.
Стація 9. Ісус втретє падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, Господи. І знов падіння, навіть втретє. Стару церкву Симеона Стовпника, нашу національну святиню було спалено. Ні бурі, ні воєнні завірюхи, ні напади татар не перемогли її, аж радянські ординці. А перед тим було славне піднесення. В той час повоєнний Першої світової війни українська Кальварія отримує нових опікунів в особах отця доктора Константина Богачевського та пароха війська і декана Добромильського отця Йосифа Мариновича.
А особливо перемишльського єпископа Йосафата Коциловського, який щирою батьківською опікою та любов'ю огортав це місце, усвідомивши велике значення Пацлавської Кальварії як важливого осередку релігійного життя, найбільшого відпустового місця на західних теренах Русі України. Відновлено церкву, повернуто дзвін, побудовано каплиці хресної дороги та 30-метровий барак для сповідей, будинок для тимчасового проживання священників, славу Пацлаву повернуто ще більшу. Ювілейні святкування 300-ї роковини священномученика Йосафата Концевича у 1923 році зібрали тут понад 100 тисяч вірних. Господи, благослови, щоб ми зрозуміли слова одного з Твоїх учнів. Кальварія – це наша кріпость. Звідки іде, а може ще й більше прийти обнова духа, релігійне усвідомлення і організоване. Амінь.
Та ти тримайся до мети, як віра славне тої сили, та ти тримайся до мети. Я бачу, як ти борешся з собою, і світом твому ти живеш, і ворог твій з тобою, та ти тримай.
Зруйновано храм в Пацлаві дощенту 1957 року, вивезено дзвони, зруйновано все, що нагадувало прощі українців до Пацлава. Ти, Господи, розп'ятий і помираєш на хресті. Разом з тобою соньми мученики проливали свою кров. І нині, Отче Небесний, наш народ віддає на твій жертовник невинну кров своїх синів, яка стікає немов з Твого хреста і взиває разом з нами: Господи, помилуй. Якщо можливо, відверни від нас цю чашу, але нехай не наша, а Твоя буде воля. Амінь.
Стація 12. Ісус умирає на хресті.
Сказавши, звершилося, Ісус віддав Духа. Певно, що на цій стації будь-які людські слова є зайві. Ісус зробив для нас все, що тільки міг зробити. Давайте просто станемо і помовчимо, і розважимо у мовчанці, у тиші над тою великою жертвою, яку Бог зробив для свого творіння. Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
і повертається в світлих і славних ризах святості. Ти прославив його славою блаженних. І він прийшов до нас свідчити про те, що гріб і смерть – це ще не кінець, що це перемога, що це воскресіння, що плач наш нині на радість обернеться. Освяти нас нині, Господи, бо священномученик твій Йосафат звіщає, що ти вчинив солодкими гіркі води миру. Ти явився нам, Господи, як у струях Йорданових, і освятив щойно води оці. Вчини, що, причащаючись їх, ми не відчували спраги ніколи. Прослався місце нашої української кальварії, і щоби вода ця, що чудотворно випливає тут, напоїла нас правдою, а правда, як ти сам сказав, визволяє. А ти, великий священномученику, блаженний Йосафате, моли сьогодні Бога за нас грішних. Амінь. Спасителеві Ісусові Христові,
У таємному Пресвятій Євхаристії під видами хліба і вина стільки завдячуємо, скільки йому винні. Все, що маємо, то його дари. Він так полюбив нас, що вмер на хресті для нашого спасення. За нас був бичований, за нас прийняв терновий вінець, за нас був проваджений перед суд, висміяний, битий в лице. За нас тяжкий хрест двигав на гору Голготу, під хрестом падав, добровільно рамена розпростер і дався до хреста прибити. Яко агнець на заколеніє ведеться, був проваджений на смерть тихий, як ягнятко. За нас перетерпів на хресті довгі муки і страшне конання. Пам'ятаючи о нас, віддав Духа Небесному Отцю іще по смерті, коли єдин от воїн копієм ребра йому прободе, проляв за нас послідню каплю крові. Смертю своєю відкупив нас від вічної смерти. Ми лежали в гробі смерті, смерти гріха. Особливо просімо, дорогі брати і сестри, за мир у нашому світі і в нашій державі. Ми хочемо, Господи, миру. Ти нам його обіцяв, Ти нам його даєш. Тому сьогодні вислухай нашу молитву, прийми її і даруй нам мир свій. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Пам'ятаймо про ці слова, що тут відбувається. Там тільки частичка тої божественної слави, і апостол закричав: добре нам тут бути, і нам добре тут бути. Але зараз повернемося кожний до своїх домівок, і в кожного є якесь терпіння, біль. А як ні, ввімкнемо телевізор і почуємо, скільки біснуватих є на нашій землі, скільки опанованих причинних, одних кидає в вогонь, стріляють і там горить, інших кидає в воду, частина є байдужих, їх не торкається те, що діється на нашій землі. А частина взагалі сприймає цю війну як добре місце і час для того, аби поповнити свої багатства. Це є опановані люди. І Христос дає вказівку всім нам, як можна і потрібно цього позбутися, які потрібно вживати засоби. І Він вказує лише на два: молитва і піст.
Молитва, але, як каже апостол Яків, ми часто просимо та не отримуємо, бо самі не знаємо, про що просимо. Найчастіше наші прохання зводяться до чогось земного, до здоров'я, до благополуччя. І мені дуже запам'яталася ця оповідь, як старенька, старша вже жінка, мати, мала паралізованого сина. І в тому наміренні пішла на прощу вимолити, випросити, щоб цей молодий юнак встав з ліжка, був здоровим. Наймала служби Божі в отців і постановила собі довкола церкви, коли йшла процесія, вона на колінах тричі обходила по каміннях, її люди піднімали, отці просили, кров з колін текла. Вона казала: ні, я це жертвую, щоб мій син став здоровим. І кажуть, потім через рік чи через два оповідали там проповідники, що справді чудо сталося. І цей син встав з ліжка. Параліч покинув його. Певно, яка втіха була у матері, але ненадовго. Той син став здоровим, поїхав до Львова навчатися. Місто затягнуло його товариство. Різні пристрасті почали брати верх. Син приїжджав додому, весь час в мами вимагав грошей. А коли в мами не стало грошей, він, опанований тим бісом алкоголю, вбив свою рідну маму. Став вбивцею мами. Тепер постає питання, для чого було просити йому здоров'я? Так як один святий чоловік молився: Господи, дай мені здоров'я, але якщо я маю бути здоровим і грішити, то краще хай я буду хворим, але безгрішним. І так пише Іван Золотоустий. Все, що ви просите, земне і матеріальне, просіть лише з однією умовою. Так як Христос просив, коли цю чашу терпінь бачив перед собою. Нехай вона мене промине. Але Він додав, але не як я хочу, але як ти хочеш.
За труди твої земні і за всю твою любов.
Величати тебе будем піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, не носила ти у Бога і чудесів благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, випросила ти у Бога і чудесів благодаті.
Боже Вседержителю, всещедрий, всемилостивий, Ти святим апостолам, мученикам і лікарям Твоїм заповів на недужих руки покладати, і всяку недугу і хворобу виліковувати, і володіти всілякими дарами зцілень. Смиренно призиваємо Тебе з великої милости своєї, прихили вухо своє і зваж на голос моління наше, людей Твоїх тут присутніх, які ревно разом із нами моляться за всіх рабів Твоїх, недугами обтяжених, подай їм поміч молитвами Твоїх святих добропобідних мучеників і святих лікарів, щоб як через об'явлення їхніх добрих учинків у світі Ти прославити ізволив, так і цих хворих, швидко до попереднього здоров'я повернувши благим своїм зціленням, зберіг їх угодними на славу свою. Бо Ти єси Бог милости, щедрот чоловіколюбія, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Сьогодні кожному з вас, так як в школі даю домашнє завдання, на наступний рік прийти сюди і привезти хоча двох. Якщо так станеться, того року у нас є 3-4 тисячі, буде 12 тисяч. А там і до сотки недалеко. Щоб ми в 23-му році, в 2023 році, понад 100-тисячною громадою святкували тут вже 400 років пам'яті священномученика Йосифата Коцевича.